Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, піст сьогодні маємо. Звісно, постимо. <clears throat> Хто не постить, той молиться за тих, хто постить. Постити можна не тільки на хлібі і воді, а ще й інформаційно, від новин, від всякого розважального контенту, від всякого бруду, тримати свою підсвідомість, свідомість в чистоті Божих думок. Це дуже важливо, думки тримати в чистоті. Вчора була така конференція отця Домініка Хмелевського, або в понеділок я її переклав, то дуже конкретно він казав, що чистота думок дуже є важлива, боротьба за це дуже має бути сильна. Бо якщо ти думку не допустиш в своє серце, то ти нічого не зробиш практично. Це дуже важливо, це перша лінія боротьби, це думки. Ну і сьогодні візьмемо посилання 25 жовтня 2005 рік. Дітоньки, вірте, моліться і любіть, і Бог буде близько до вас. Даруватиме вам усі благодаті, які від Нього просите. Я дар для вас, тому що день у день Бог дозволяє мені бути з вами і любити кожного з вас безмірною любов'ю. Тому, дітоньки, в молитві та покорі відкрийте ваші серця і будьте свідками моєї присутності. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні бачимо файне, файне посилання. Марія каже, вір, молись і люби. І Бог буде близько тебе. Такі три основні пункти. Скажімо так, легко їх сказати, але практично ними жити, то вже є не так легко. Вірити, то є потужний дар від Бога. Молитися – це, звісно, є бажання і дисципліна. І любити – це також є вибір. Нагадую, що любов – це є вибір. Не любимо тих, хто нас любить, а ті, хто нас не любить, то ми не любимо. Ні, любов – це вибір. Це ти обираєш любити, якщо навіть тебе не люблять. І Бог буде близько тебе. Даруватиме тобі усі благодаті, які від нього просиш. Не просто він тобі подарує все. Не всі благодаті, Марія каже, а те, що ти від нього просиш. Тобто ти сьогодні просиш, про що ти сьогодні просиш? Ну, звісно, про мільйончик, то само собою, про здоров'ячко. А чи ти просиш про служіння якесь, про дар зцілення, не дар зцілення для себе, а дар зцілення, щоб ти ходив і зціляв людей.
Допомагав Богу зціляти людей, вірніше, так скажемо. Бо хтось перекрутить, що скаже, що люди зціляють. Ні, Бог зціляє, але через людей. Йому потрібні апостоли. Чи дар апостольства, чи дар вчителя ти сьогодні просиш. Ну, тобто, про що просиш? Про служіння просиш взагалі у Бога? Чи ти тільки просиш: Боже, дай, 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 мені то, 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 то потрібно, а сам не знаєш, що хочеш. Тому давайте просити в Бога мудро, і Він дасть нам всі благодаті. Благодаті. Каже Марія, я дар для тебе, тому що день у день Бог дозволяє мені бути з тобою і любити кожного, любити тебе безмірною любов'ю. Неймовірно слова. Марія каже, Бог дозволяє мені любити тебе безмірною любов'ю. Тому, дитинка, в молитві та покорі відкрий своє серце і будь свідком моєї присутності. Будь свідком моєї присутності, Марія каже. Розповідай про мене, ділися мною, ділися своїми відносинами з Богом. Тобто свідчи. Дуже, дуже важливо є свідчити. Не боятися розповідати про Меджугор'я, про те, як тебе торкнуло, твоє серце торкнуло Марія, це відвідини Меджугор'я, якщо ти відвідував. Якщо не відвідував, то запрошую в Меджугор'я відвідати, ну, і пережити цю зустріч з Богом, з Марією особисто, щоб потім було про що свідчити. Бо поки особисто не пережив, не досвідчив Бога в своєму житті, то важко свідчити. Ти ж не будеш свідчити за когось. О, знаю там якогось хлопця, який там файно собі так навернувся. Тоже файно, але краще за себе свідчити. Але в будь-якому свідченні має бути прославлений Ісус. Ісус, бо Ісус наш Спаситель, і завдяки Ісусу ми визволились і отримали нове життя. Ну, я принаймні не буду заказати за ми всі, але вірю, що всі, хто дивляться цей канал, точно вже зустріли живого Бога. А хто ще не зустрів, то скоро зустрінемо. <laughs> Скоро зустрінемо. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, дякую тобі особисто сьогодні, що відповідаєш на її заклик, що живеш цими посланнями, або навіть намагаєшся жити, або думаєш, як цими жити. Знаєте, думка важлива. Якщо ти вже думаєш, як жити свято, вже плануєш над цим, роздумуєш над цим, то ти вже є на дорозі святості. Тож бажаю нам всім бути святими, насолоджуватись життям, звісно. Будьте благословені, радість вам, мир, благодать з Будви, з пляжу, з моря. Па-па.